Ну, розпочнемо зараз так, дуже довго не затягуватимемо, швиденько пройдемося. На сьогодні чудовий такий недільний ранок. Тихо, сонячно, але був сьогодні дуже великий туман. Ну, але ніби трішки розвиднілося. Розпочнемо. Це у нас кишмиш вишиванка, привитий в 25-му році. Ну, тут так, визрівання прищепи слабеньке, але є тут 10 бруньок зачепилося, такий фрагментик. Нічого такого особливого. Ну, будемо перевіряти, що він у наших умовах покаже. Багато цих всіх новинок американських кишмишів, треба їх буде перевірити, що з них достойне, що ні. Поруч також кишмиш Regal Seedless, також американський. Ну, навіть після дощів цих всіх дуже тут заливало. І це вже не знаю, скільки ця сигналка висить на цих прищепах, вона добре висить, нічого не тріщало вона. Лоза повизрівала по 2 метри, вона і така товщина, на закладку вона підійде. Вона. Також будемо спостерігати в наступному сезоні, що покаже Regal Seedless. Ну, і розмір ягоди такий не дуже гігантський. Ну, головне безнасінневість, яка в ньому, як і всіх кишмишах американських, підтверджується. Тут на шпалері висить залишок подарка не світає. Мускатний смаколик ультрараннього терміну. Ну, а це у нас всім давно відомий дубовський рожевий пасинковий врожай. У цьому році він якось нас аж навіть порадував. Вже думали його давно викидати. Були гарні грони такі нарядні, і не було тріску, не було хвороб. В цьому році вдалося. Це така пасинкова грона. Гарного вигляду вона. Ще, можливо, ми подумаємо над Дубовським. Можливо, дамо йому ще шанс. Перед вами це у нас тут дві прищепи гібридних форм Калугіна Віктора Михайловича. Перший це у нас маяк такої пальчикової форми. Ну, тут явно перегрузили цю прищепу. Пагони взагалі повиростали дуже кволі. Ну, можливо, не побачили вони. Ну, але так непогано виглядає, висить вона. Треба буде зрізати. Маяк також перше плодоношення на прищепі. Як завжди, гігантські ягоди, непогані грона, тріску не було помітно. Вона. Біля неї також біла акація вже давно перевисіла, також пальчикової форми ягода. Ну, тут визрівання це прищепа в цьому році, 25-му, а маяк прищіпався в 24-му. Ну, це прищепа цьогорічна. Ну, багато таких форм, досить схожих, а на пальчиків подібних. Вона. Це у нас біла акація. Ні, біла леді, вибачаюсь, біла леді. Біла леді прищепа 25-го року.
Також такий хвостик прищепи 25 року сорту Ейфорія. Ну, нічого такого нереального я в ній не побачив поки що. Ну, будемо спостерігати. Лоза така добра виросла і товста. І визрівша на 2,5 метри. Ейфорія, будемо спостерігати по цій гібридній формі. Зовсім така мініатюрна сигналка кишмиша червона калина. Червона калина. Ну, виглядає, звичайно, трошки сумно. Ну, але 5 бруньок визріло. Також, здається, в 25-му році прищіпалася. Червона калина. Поруч також кишмиш Regal Seedless. Ну, Regal Seedless багато де. Буде з чого вибрати. Regal Seedless, гарна лоза. І товщина є, і визрівання, і місце тут для закладки врожая. Regal Seedless. Який він, <laughs> скажемо вже в наступному сезоні. І ще одна прищепа Regal Seedless. Ну, Regal Seedless, бачу, дуже добре пішов скрізь. І скрізь подав сигнальний врожай прищеп цього року. І ще одна грона. І чудове визрівання, чудова сила росту і гарні гронки. Regal Seedless. А це прищепа. Ну, вже не така там супер якась новинка, вже давно всім відомий сорт селекції Чулкова Масон. Це так тут залишок висить. Думаю, покажу, що в нас ще є. А ось така цікава гібридна форма, як Нікітон. Селекція Нікільченка. Такий приємний колір. Також ще по 25-го року. З приємним мускатом. Також все на спостереженні. Нікітон. Також тут бачу, якийсь хвостик висить перещепи 24-го року. Гібридна форма Подяка Цигульову 4,57, номерна від селекція Опришка. Ну, такий явно вже перевисила, вона вже дуже давно. Ну, дуже таких багато різноманітних форм, таких пальчикових, жовтоягодних. Вона. Більше щось за неї сказати не можу. Ну, можу пробувати, сенсу немає, тому що все це пройшло після морозів, тому смак, ну тут смак, звичайно, буде ніякий. На жаль, зняти не вдалося, коли плодоносила Подяка Цигульова. І ще один Нікітон, але тут прищепа зовсім квола, кволенька, але дуже такий приємний червоний колір. Нікітон, ну, я думаю, що цю явно треба буде видаляти, бо ні сили росту немає, щось взагалі квола, кволий Нікітон, ну тут не пішла. І знову червона калина, і знову щось є проблема з визріванням лози. Ну тут бруньок так під десяток зачепилося. Ну не знаю, аби не було такої проблеми. Ну, червона калина кишмиш.
Поруч ще один кишмиш, багато перевіряємо кишмишів, зараз ми хочемо їх протестити. Prime Seedless, також американський, ну тут зовсім не привабливий вигляд. Ну так, показати, що воно є. Ну тут така гарна така лоза виросла і з визріванням проблем немає. Prime Seedless. Ще висить на кущеві кишмиш Land Cruiser. Це прищепа 23-го року. Зараз можу навіть спробувати на смак, який він, ніби такий не підмерший. Вже явно він теж давно перевисів на кущеві. Land Cruiser. Land Cruiser. Безнасінневий. Приємна гармонія. Солодкий, смачний, звичайно, без муската. Land Cruiser. Це в нас тут зачепився гібридна форма подарок Дніпру. Має такий вигляд. Також вже явно перевисіло, але лоза непогано пішла. Також будемо тестити її. На кущі ще висить шовковиця вже почала заізюмлюватися. Це Калугіна шовковиця. Поруч тут якийсь цікавий сорт, я навіть не знаю, чия це селекція, ми з такого сорту не замовляли. Чорний мускат навіть не скажу. Навіть треба самому шукати, дивитися. Можливо, хтось подарував чорний мускат. Ну, такий приємний вигляд. Ну, лоза така, не дуже товста, але пішла прям тут з однієї прям два пагони. Ну, перевіримо, що воно за чорний мускат. Ягідка відпала, зараз спробую на смак. Да. Ну, шкірка така, середня. По з'їдаємості, але приємний на смак. Це у нас чорний мускат. Так, тут у нас теж дві новинки цього року. Це Медея і кишмиш Джавелін американський. Дуже, бачите, ягоди почали ж відпадати на Джавеліні. Вже явно перевисіло, але дуже така гарна лоза на закладку. Ну, звичайно, Медея, мабуть, тут нічого не визріло. Сама як сірник, росту не було. Ну, не знаю. А Джавелін також будемо тестити. Кишмиш Джавелін, гарно він виріс, гарно визрів. Спостерігаємо і очікуємо на результат. Кишмиш Джавелін.
І ще тут червона калина, але тут вона зовсім не визріла, бачу. Ну, можливо, десь ми червону калину зможемо закласти на плодоношення. І кишмиш Ламборджині вже явно перевисіний. Давно ми його дуже не один раз, здається, пробували його то прививати, але ось він нарешті заплодоносив. Навіть зараз хоч скуштую, який у нього смак. Кишмиш Ламборджині вже давно він уже на ринку. Кишмиш Ламборджині. Така ягідка гарненько виглядає. Смачний, солодкий, легенький підхруст, гармонія, кишмиш Ламборджині. Ну, але терміни, звичайно, до ранніх він не відноситься. Кишмиш Ламборджині. Тут прямо при землі лежить кишмиш Шерлок. Дуже низько зачепилась. Ну, це вже, звичайно, залишки, тому що виноградник вже обрізаний, тут нічого немає. Ви бачите, кишмиш Шерлок. Ну, навіть зараз якусь ягідку спробую. Кишмиша Шерлок, все добре визріло. Він вже у нас з 23-го року. Така не гігантська ягода. Я знаю, смачний безнасінневий виноград. Кишмиш Шерлока. А ось все те, що я переплутав, назвав білою леді акація. Ось біла акація. Ну, я не знаю, <laughs> наскільки вони відрізняються, на вигляд майже одне й те саме. Хоча цих сортів, які схожі один на один, просто їх просто десятки. Це у нас біла акація. Теж Калугіна. Ну, можу навіть спробувати. Це воно тут висить на якомусь ріжку дуже слабенькому, хоча прищепа ось непоганий є пагін на закладку. Ну, така тверденька, щільна, не сказати, що одна вода. Гармонічний, приємний на смак. Ну, звичайно, що він вже давно перевисений, пройшов через морози всі. Це у нас біла акація Калугіна. Також новинка на винограднику. Спостерігаємо, як вона у нас буде показувати, які в неї результати будуть. Ну, такий фрагментик з прищепи, гібридна форма Калугіна Каліне. Ну, на жаль, бачу, пройшов крізь мороз, тому зів'яв і підмерз, став як якийсь як квашений Каліне, тому пробувати сенсу немає. Смаку, здається, заявлений мускат. Але от лоза чудово виросла, дуже потужна сила росту, я не знаю, Та під 2,5 метри і все визріло. Каліне. Будемо дивитися, що воно за каліне. Ці сорти вже раніше знімалися такими короткими відео. Це у нас тут Сюзанна і Дніпровський манікюр Фінгер. Трошки вже непрезентабельний вигляд, тому що вони вже давно перевисіли. Вже їх тут почали, бачу, й оси довбати. І вони самі почали тут загниватися. Ну, давайте спробую дніпровський манікюр Фінгер, тому що я його не пробував. І для нас він десь більш-менш новий сорт, тому що Сюзанна у нас вже давно плодоносить. Дніпровський манікюр Фінгер. Угу. Дуже щільна ягода. Просто не знаю. Дуже м'ясиста, хрустка. Гармонійний смак. Такі, бачите, вже кісточка визріла. Такий гармонійний, але кислинка є, тому що трошки не дозріло видно. Продовжимо. Тут у нас гібридна форма селекції Руслана Панченка Вірастюк. Це нам хтось подарував цей сорт. Давайте його спробуємо. Також прищепа тут у нас, здається, на сенаторі Павловського. Дуже багато на нього що тут нащіпали. Спробуємо. Також дуже щільна. Ну, трішки м'якша проти, наприклад, там дніпровського манікюрфінгера, але також ну, нормально так. Я не дуже люблю сорти, які просто вода водою. Такі більш-менш щільненькі подобаються. Не знаю, приємний виноград, вже кісточки повизрівали. Тут одна гронка зачепилася, причому це ще виноградник підмерз на 60-70%, тому тут ці ряди, тут винограду не дуже багато було. А тут якась така цікава форма, така цікавий вигляд. Тут щось вже почало їсти. Така оригінальна форма ягоди і колір такий. Не повністю червоний. Червоний є, а от кінчики якісь білі. І вона в нас якийсь номерна 1105, прививка 25 року. Чи є воно, я навіть не знаю. Таке точно не замовляли. Знову чийсь подарунок. Ну, але дуже непогано вона ось визріла. Цікаво буде поспостерігати за цією формою, що воно за форма 1105. Ну, в дворі в нас і досі висить кишмиш Юпітер. Дуже тут серйозно виноград підмерз. У нас такого не було ще, щоб в дворі виноград вимерзав. Ну, але 6 градусів морозу не пощадили ніде. І навіть тут. Ну, але ще щось навіть і досі висить. Це, я думаю, не знаю, мабуть, що з нього тут робитиметься, там ізюмиться, але висить дуже добре висить, листя вже все пожовкло. Кишмиш Юпітер, такі залишки, точніше такий врожай з того, що щось відбило після просто морозу.
Поруч ще один невкривний у нас вже дуже давно росте. Також канадець, це в нас Black Grand. Якісь тут хвостики висять. Не знаю, скільки його тут було, але, мабуть, небагато тут ще вижило після морозу. Black Grand. Так він у нас виглядає. Хто ж це у нас такий красунчик? <laughs> Як для листопада місяця висить, це в нас всім відомий давно манікюр Фінгер, японський сорт. Не знаю, чи він потрібний, чи не потрібний. Ох, як його тут ось хтось поїв, подзьобав, але він висить без проблем. Ну, основна проблема в нього, що він дуже пізній. Для нашого регіону він, мабуть, не годиться, він, мабуть, не визріватиме. Зараз навіть спробую, чи він на листопад щось з нього хоч готове. Я навіть скажу, що солоденька ягода. Манікюр Фінгер. Я думаю, що вирощування тільки для південних областей або для теплиць. Ну і сорт дуже пізній. Але грона навіть ще досі зачепилась. Ну, у нас корневласного нема так. Чисто для колекції одна прищепа є. Ну, не знаю. Конкуренція буде тут із Ламборджині, не знаю, хто тут переможе. Я думаю, що Ламборджині. Хоча зараз так гарненько виглядає манікюр. Тут нема вже це все кінчиків, які там. Ну, зараз просто все одного кольору. Поруч такий старий-старий сорт, як Нізіна селекції Крайнова. Ми теж його вже майже перещепили. Тут гронка зачепилася, також його хтось тут поклював. Ну, теж була проблемка в нього. Ну, він сам по собі, кислота в нього висока. Ну, щось почались проблеми з визріванням цього сорту, не добира цукру. Нізіна. Конкурент за місце під сонцем тут. Це тут у нас кишмиш Ламборджині, ще одна прищепа. От, можливо, ми вже нарешті його розвелися, цю кишмиша Ламборджині. Такий їжачок приємно виглядає. Також вже давно перевисів, треба вже зрізати. Ну, зараз зрізка відбувається, обрізка, тому зараз позрізаємо всі ці залишки. Це так на відео покажу, що тут ще є. Це у нас кишмиш Ламборджині. Так, до лінійки кишмишів ще у нас такий є, як кишмиш Арарат. Теж з ним були проблеми. Брався черенок, щось не пішли там три прищепи, там було погане визрівання, однак розвелися ми. Арарат, тут він теж підмерзав, такі хвостики тут, можна так сказати, теж на прищепі. Але зараз навіть спробую, який він на смак. Арарат, ну, американські кишмиші достойні кишмиші, але їх дуже багато, тому будемо дивитися, що будемо залишати, що будемо додавати. Арарат. Ну, також м'ясистий, без рудиментів, але є кислинка. Ну, термін теж середнього терміну.
Приємна гармонія. Кишмиш Арарат, таке перше плодоношення на прищепі. Та ще після заморозку. Хочеться його побачити в повному навантаженні. Поруч ще одна прищепа, але в іншу сторону також тут кишмиш Арарат. Ну, тут такі вісюльки. І лише їх три штуки залишилося після морозу, тут небагато що вижило. Також ще одна прищепа, така щось цікавинка, Дніпровська рів'єра. Сила росту не дуже потужня. Ну, на вигляд, мені здається, вона зеленкувата. Ну, спробую, скажу вам. Ну, але ягода просто кам'яна. На ощуп просто кам'яна. Ну так, дуже щільна ягода, просто вона м'ясиста, м'ясиста. Приємна гармонія з кислинкою. Кісточки повизрівали. Також будемо спостерігати за цим сортом, точніше гібридною формою Дніпровська рів'єра. Ну, там був Арарат. І тут ще Арарат. Але після морозу гронки не дуже великі. Ну, десь тут і гниль яка є. Ну, листопад місяць висить, вже потрібно це все вирізати. Ну, цей ряд у нас ще не обрізався. Кишмиш Арарат. Технічні сорти також чекають обрізки. Листя потрошку тут з них пообсипалося. Так, тут ще одна ділянка. Тут у нас висить такий сорт, як Кісті Пікассо. Ну, такого вигляду, але сорт такий дуже середнього-середнього. І у нас тут не найкраще для нього місце, місце не дуже таке сонячне. Ну, зараз подивлюся, тут теж після заморозку. Не знаю, чи зрізався, що тут висить. Це у нас Кісті Пікассо. Ну, знову ягода така щільна-щільна. Не така хрустка, як попередня, але приємна така, щільна. Бачу, кісточка теж коричнева. Кісті Пікассо, тут, здається, прищепа була в штамп. А сорт тут у нас був, здається, навіть не згадаю, Багатяновський, здається. У нас він не хотів плодоносити. Ну, цукру не вистачає. Також щось поки що не знаю, чи вона нам потрібна. Мабуть, вона для нас запізний цей сорт. Кісті Пікассо. Ну, поспостерігаємо таке. Тільки перше плодоношення його. Вернісаж Калугіна висить. Зараз спробую. Ну, не знаю, чи він підмерз, чи це тут щось, чи вже він вирізався. Ну, таке.
Приємний, солодкий, дозрівший. Багато не скажу, тому що тут щось всього дві гронки, мабуть, він вже вирізався тут врожай. Тут якось під заморозок не так потрапило. Так, гарненько виглядає. Це у нас тут висить Фаберже Калугіна. Така десь схожа на щось там з лінійки стройки Крайнова. Десь таке. Фаберже. Приємна гармонія. І щільна, і солодка. Гарної та й форми, і колір такий. Не знаю, чи він такий повинен бути, ну це тут так гронка одна зависіла. Це у нас Фаберже. Заховався за листячком. Це у нас тут карамельний смаколик кишмиш рататуй. Давно його нема, однак тут якась гронка є. Ну, тут смак незрівняний смак. Рататуй. Це у нас сорт Рекорд, перещепа цього року. Явно він вже тут перевисить. Це у нас тут Молдова, яку ми вже поступово перещіпаємо, вже майже перещепили, що тут на ній тільки не було. У нас тут Рекорд. Ну, перевисів. Дуже гарно так виглядає Рекорд. Здається, писанки Олега Михайловича сорт. Зараз ще гляну, що тут на ній є, на Молдові. Тут у нас теж ще Рекорд. Так, вісюлька. Плюс кишмиш вишиванка, але дуже квола. Ну і ще стара класика Молдова тут ще висить знизу, повідбивала, ще вона є. Тут кінцеві пагони також залишки є ще Молдови. Також тут на технічному винограднику листя теж потрупувало.